Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про що саме здогадайтесь за допомогою загадки. Відома з віку рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона і парою буває. Буває, як скло, крихка й тверда. Звичайно, діти, це вірно, вода. Вода є невід'ємною частиною всього живого на землі. Подивіться на нашу планету Земля. Зверніть увагу, як багато на нашій планеті синього кольору. Це все вода. Моря, ріки, океани, озера. Вода займає більшу частину поверхні планети Земля. Вода відноситься до неживої природи, але без неї неможливе життя усього живого на землі. Без води все живе загине, адже воду п'ють люди, тварини і рослини. Вода приносить багато користі, адже з її допомогою ми підтримуємо своє тіло в чистоті, чистимо зуби, миємо руки, підтримуємо порядок в будинку, готуємо їжу. Вода може бути дуже небезпечною. Наприклад, під час повені, коли річка вийшла із берегів і затоплює земну поверхню, або коли люди не дотримуються правил поводження на воді. Воду потрібно берегти і ставитися до неї дуже дбайливо, адже питної води на землі зовсім мало. Діти, чи вмієте ви берегти воду? Зараз ми це перевіримо за допомогою гри «Так чи ні». Якщо відповідь на запитання буде так, плескаємо у долоні, якщо ні, тупаємо ніжками. Приготувалися, слухаємо уважно. Чи можна залишати крани відкритими?
Чудово, діти, молодці! Слухайте наступне запитання. Треба закривати крани під час чищення зубів. Ви дуже уважні, молодці, діти. Можна розливати воду? Чи потрібно міцніше закривати кран, щоб вода не крапала? Чи можна марно витрачати воду? Чи можна мити посуд під водою, яка постійно тече? Обирати душ, а не ванну. Молодці, діти, добре впорались. Вода дає життя усьому, і дереву, і квітці. І напуває все живе, і жито колоситься. Вода джерельна, мов жива, вона життя основа. Природу хочеш зберегти, тож не забудь про воду ти. Діти, на цьому наша зустріч добігає кінця. І я з нетерпінням чекаю на ваші малюнки на тему, як ми бережемо воду. До побачення, до нових зустрічей! Відскануйте Q R-код та разом з дітьми пограйте у гру на закріплення правил користування водою.